Вітаю вас, красуньки і красунчики! Сьогодні у нас чудове ворожіння, яке називається "Чи будете ви разом у 2024 році?" І так, мої улюблені чотири варіанти. Ви вибираєте одну колоду, на якій ми зараз будемо ворожити. 1, 2, 3, 4. Вибрали? І починаємо. І так, чи будете ви разом у 2024 році? Ви можете замовити зараз собі декілька женихів або дівчаток. Да? То есть несколько варіантів, з ким ви зустрічаєтесь. Тільки кожному своя колода. І так, наш перший варіант. Чи будете ви разом у 2024 році? Варіант номер 1. Ваші стосунки протягом 3 місяців. Відчуваєте свою силу. Можливо, ви навіть занадто на нього давите, навчаєте, повчаєте, розказуєте, що йому робити, тому що він ще не зовсім не розуміє, чи буде він з вами в стосунках, чи ні. І ці стосунки у вас на першому етапі, на начальному етапі, тому не перегибайте палку, не становитесь сразу мамкой, не контролируйте, не заставляйте його писати вам смс-ки. Ви повинні пам'ятати, що перші 2-3 місяці чоловік взагалі не думає про стосунки з новою дівчиною. Він просто насолоджується спілкуванням з цією дівчиною. Він, можливо, вам не кожен день буде писати і не буде розказувати, де він, що він там робив сьогодні. І не треба. Вам потрібно зараз держати інтригу, то есть не убыстрять события, а наоборот заниматься своим каким-то интересным делом и отодвигаться от него, немножко дальше отходить, чтобы у него была возможность соскучиться по вам. То есть давить на нього не можна, бо піде. А через півроку, як стануться ваші стосунки, ну, вони розрушаться. Їх не буде, вони закриються. Можливо, ви неправильно себе будете поводити в стосунках, у вас багато мамки замість дівчинки і коханки. А можливо, просто ви самі скажете: "Та ні, це не мій хлопець, і я не думаю, що з ним робити. Да? Він мені не підходить". Чи зустрінете ви іншу людину, не то неправильний вопрос. Чи будуть у вас інші стосунки з іншими людьми? Варіант номер 1.
Мені кажеться, що ви ходите по граблям. Мені кажеться, що ви поводите себе однаково в усіх стосунках, і тому ви не розумієте, чому у вас не виходить долгосрочных отношений. Ну, для цього приходьте до мене, я вам пояснюю, ми з вами розберемо ці случаї, випадки, чому саме так стається. Можливо, у вас є якась психологічна установка або кармічна задача роду. І по цим картам це говорить, що вам потрібно створити себе іншу. Ви повинні стати королевою. Не оцією дівчинкою, яка там маніпулює, яка керує, яка контролює, а королева. Хто така королева? Це жінка, яка має цінність, не цену в мужском мире. Когда мы говорим «я знаю себе цену», зараз зразу хочеться спитати, а скільки ти коштуєш? А коли ви знаєте собі свою цінність, до вас взагалі ніяких питань, тому що ви не зможете знаходитися в цьому обществе рядом с недостойным человеком, вы просто встаете и уходите, ничего не объясняя, потому что вам это не интересно, и эта история не про вас. Оце цінність. Не плутайте. Ваші стосунки не виходять на інший рівень, вони йдуть тільки в рівні знайомства. Вы не можете построить более глубоких, потому что вам нужно поднимать вашу ценность. Вам нужно с собой работать, возможно, сделать опускание в род, понять причины такого поведения, ваши зависимости, почему так они происходят. Можете записатися до мене на сеанси, ми з вами їх розберемо. Можете знайти собі майстра, психолога, з яким ви будете про це все довіряти йому і будете вирішувати цю проблему. У вас зажим психологічний, який потрібно правильно трансформувати в позитивну енергію. Це можливо, вам просто потрібно трошечки постаратися. Варіант номер два. Інтрига. Так, варіант номер два. Чи будете ви разом у 2024 році? Чи будете ви разом протягом 3 місяців?
А ви також дуже тримаєте, ви ще не вибрали. Ви ще не вибрали, тому що або ви дуже сильно ревнуєте людину, або людина вас ревнує до кожного стовпа. І ви думаєте, що ж вам робити з цими стосунками, а куди бігти, від чого відмовлятися і як їх строїть, тому що вони вас зовсім не устраюють, ці стосунки. Протягом півроку також буде розбите серце, і ви будете в пошуках іншого хлопця. Це будуть пошуки. Чи зустрінетесь ви, чи зустрічаєтесь ви наявно, можливо, не наявно. Ну, да, тут, наверное, маленькие встречи, маленькие такие, небольшие. І хлопець сам про себе все розказує, він там геніальний, він там молодець. Ну, як вони завжди це вміють. І потрібно, ну, вам це не зовсім підходить, я б так сказала. Чи буде у вас інша людина для інших стосунків в 2024 році? Ну, по Верховній Жриці я б сказала, що також вам потрібно переробити якісь свої черты характера. Скоріш за все, ви дуже емоційні в стосунках, дуже емоційні. І вам цю емоційність потрібно не просто контролювати, а, можливо, поменять фокус внимания на проблемах. То, що кажеться для вас проблемою, можливо, це зовсім не проблема. И просто сместить фокус внимания, ну, как, например, да, вам кажется, что там мужчина где-то пропадает, он вас забыл и так далее и тому подобное. Що ви робите? Ви просто занимаете свое собственное время, вы заняты чем-то очень интересным, вы заняты своим хобби, и вы не думаете, позвонил, не позвонил. Он может и 2, и 3 дня вам не звонить, а потом знайшовся, і ой, така радість, ой, знайшовся. Ага, ну попробую, в мене зараз час, я повинна убіжати. Ну, щось тебе не було, я планувала свій час так, як я сама хотіла. А якби, ну, от ти обозначився, я тебе там <laughs> поставлю в графік. Сьогодні не можу, а завтра зустрінемось. Да? Наприклад, так. І тоді чоловік буде зацікавлений почаще знаходиться біля вас поряд, тому що ви цікава жінка, ви щось йому цікаве розповідаєте, ви не допитуєте його, а що ти там, а як ти там, а чого ти мені не позвонив, а в нас стосунки чи в нас не стосунки, та похер вам.
Стосунки у вас чи ні. У вас буде так, як ви хочете, а не так, як він вам там, стосунки у вас чи не стосунки. І таке питання взагалі ніколи не потрібно задавати. Вообще. Все залежить від того, ви хочете цих стосунків або ні. Не від нього, а від вас. І ви можете просто його не вибрати. І він це повинен трохи розуміти. А розуміти це тоді, коли ви з ним працюєте близько-далеко. То есть, когда вы его то приближаете к себе, то отдаляетесь, и ой, ты знаешь, занято, ой, там еще что-то, ой, там у нас там и такая встреча, и такая, и мы и презентацию делаем, и мы там и на работе реализуем, ой, ты знаешь, мне должность предложили новую, там, либо еще что-то, то есть, чтобы ви були цікавою. І тоді, можливо, то есть вам надо проработать именно вот эту вот часть свою, чтобы вы не сидели и не ждали мужчину, да, а чтобы вы были интересны и не впадали в эмоциональное состояние. Ой, все пропало, вот свет в окне, нету мужчины, нету меня и так далее и тому подобное. Вот эти наши глубокие эмоциональные качели, они даже нам не нужны. Не то, що там уже говорить про цих чоловіків, вони і нам не потрібні. Варіант номер 3. Як у нас все цікаво, як у нас все швидко сьогодні. Ваші стосунки 24 рік. Гарно як. Як гарно, як багато браслетів. Бачите? Ай-яй-яй. <laughs> На праву руку носиться те, що я хочу притягти в своє життя, а на ліву руку те, що я хочу віддати із свого життя. І тому це різниця є, на якій руці який браслет носити. І так, ваші стосунки протягом 3 місяців. Ой, легкие, воздушные. Легкие, воздушные, спонтанные. Возможно, вы даже не думали об этих отношениях. Но эти отношения, такие легкие, свободные, могут привести к созданию семьи. Так цікаво. І ваші стосунки протягом 3 місяців, це ми побачили протягом 6 місяців. Вам весело, у вас все гарно, по тройке кубків, ви дуже дорожите своїм щастям, ви його нікому не відкриваєте. І похвально, хвалю вас, ви велика молодець або великий молодець. А ваші стосунки протягом року.
Ви будете дуже задоволені, у вас будуть дуже гармонійні партнерські стосунки, ви будете працювати з натхненням, у вас буде куча енергії, у вас будуть все получатися, ваші плани збуваються, гроші заробляються, тобто все до вас приходить. Такий дуже гарний розклад. Якщо ви ще не зустрілися, хлопець знаходиться в іншому місті, да, чи зустрінетеся ви в 24-му році? А якщо він військовий, то ви не зустрінетесь, буде пауза невелика у ваших стосунках, якщо він не військовий. Можливо, трошечки, ну, ні, ваші стосунки виходять на інший рівень, на більш такий, знаєте, новое дело вас буде прямо увлекать, вот эта синиця в руках, вона вас буде просто надихати. І плани на вас, у чоловіка, плани на ваші стосунки. Він буде берегти ці стосунки, вам буде цікаво разом з ним. Да. І ви будете для нього жінка його життя. І це буде новий рівень, інший рівень ваших стосунків. І так, він буде берегти ваші стосунки з мечом в руках. Вам буде цікаво, ви будете увлечены либо какой-то идеей, либо у вас будут какие-то общие разговоры на общую тему. Ви просто будете насолоджуватися спілкуванням одне з одним. Ви маєте силу над своїм левом, і він буде вам, знаєте, з вдячністю вас катати на своїй спинці. <laughs> Ваші стосунки будуть, знаєте, такі, вы будете понимать, что это не все просто так, и вы будете очень сильно ими дорожить. Они будут выходить на все выше, выше уровень. З чим я вас і вітаю. Знаєте, от коли людина вибирає карти, например, я всегда выбираю только одну первую карту, либо всегда выбираю предпоследнюю, либо ще якось. Боже, як ви багато теряєте, коли ви так от жорстко, твердолобо, вот только первая, только вторая, только третья. Бачите, а коли ви відчуваєте свою колоду, ага, сьогодні я перву хочу, завтра третю хочу, і ви вот, і вам Вселенная подсказывает через Таро, як діяти, на що звернути увагу і від чого получати задоволення у вашому житті. От таке ворожіння на Таро. І варіант номер 4. Чи будете ви разом у 24-му році?
Ваші стосунки протягом 3 місяців такі веселенькі, цікаві. Ну, тут тоже такая хорошая карта, что, возможно, вас мужчина будет рассматривать как хозяйку своего дома. Або ви вже в стосунках, або ви вже одружені. То есть очень легкие, очень свободные ваши отношения. Протягом 6 місяців ваші стосунки. Подивіться, як під копірку, да? Кохання, сексуальність, все добре, король кубків насолоджується з вами цими стосунками. Рік. Протягом року. О, тут появляется у нас дьявол, и все равно искушение, вы будете противостоять искушениям. То есть всі ці спокуси, які прийдуть у ваше життя, це може бути різні спокуси, це може бути всякие зависимости, это может быть алкоголь, наркотики, игромания, то есть все, что подлежит дьяволу, або війна. По дьяволу також проходить війна. А якщо ваш чоловік не поряд з вами знаходиться, а воює або в іншому місті, то чи зустрінетесь ви з ним у 2024 році? Ні, не виходить у вас зустрітися ну, через те, що він на коні, він десь там. І карта юридичних ну, законов, да? То есть на законному уровні, поки ви не зустрічаєтесь. Ну, якщо буде зустріч, то тільки коротенька. Які плани в чоловіка на вас? Що він планує разом з вами? Ой, ви для нього зірка. Він боїться втратити вас. Так, дивіться, можливо, дуже багато буде залежати від його мами. Він буде вас знайомити зі своєю мамою, і це буде залежати, тому що він надіється на ці стосунки, що ви можете построїти. Тобто ви для нього зірка, але мама для нього теж мама. І ця карта говорить про те, що ви можете не знайти спільну мову. І йому буде дуже важко, дуже тяжко розриватися між вами. Буде соперничество. Хто головний, чи мама, чи ви. Знаєте, я вже як доросла жінка вам просто рекомендую. Не соперничайте з мамою. Знайдіть рідну мову з нею.
Як це можна зробити? Ну, любая женщина любит быть хозяйкой, да? Вы можете просто сказать: "Ой, мам, у вас такая еда вкусная. Ваш хлопчик, мій чоловік, уже привик до вашої їжі. А давайте ви мене научите яким-то вашим премудростям, які у вас там добрики получаються самі добрезні". Вона вам щось розказує, пару рецептів запомнили, і коли вона до вас буде приходити, ви будете готувати те, що вона сама полюбляє. І їй буде казатися, що ви сама найгарніша хазяйка, що ви хвалите її чоловіка в її сина, в її присутності. Це завжди гарно. Ну, шутливо можна поричати на нього шутливо. Да? І якщо ви знайдете ці стосунки, у вас буде повністю перемога. Тобто, а що таке перемога? Це ви зможете построїти зі своїм чоловіком прекрасні стосунки. Тобто ви переможете всі ці негаразди, все це соперничество між вами і мамою, всі ці башти, ви всі їх переможете і ви будете щасливі. Тобто, я бажаю вам розуму, натхнення в цих стосунках. І саме головне, знаєте, якщо ви входите в іншу родину, просто поважайте її закони, внідряйте свої, щось робіть по-своєму і поважайте закони їх. Не бикуйте, дівчата і хлопці, не бикуйте, і все буде добре. Ось таке напутствие вам на майбутнє, і чекаю ваших відгуків, як же воно у вас відгукнулося. <laughs> Як у вас програлися в вашому житті ці варіанти ворожінь, і чекаю вас на особисті ворожіння, де я вам все буду розказувати, все, що вас стосується, індивідуально під ваші енергії, під ваші дати народження. І все буде зрозуміло, підходите ви одне одному чи не підходите. Замовляємо талісмани, талісмани на кохання, на народження дітей. Замовляємо талісмани на працю, на роботу, на гроші, тому що можна ходити на роботу не за грошима, а просто ходити на роботу. І я бажаю вам, щоб ваша робота приносила вам не тільки натхнення, але й гроші. І ваші стосунки вас заряджали тільки на позитивні емоції на все життя. Люблю, цілую і чекаю на особисте ворожіння. Пишіть в Вайбер, WhatsApp, і коли я буду вільна, я вам обов'язково відповім. Цьом-цьом!